На ялинці загорілись таємничі вже вогні. З Новим роком вас вітаю, щастя всій вашій рідні, щоб бажання, що сказали в небо ви у пізній час, всі здійснились неодмінно, був завжди добробут вас. Старий рік забрав хвороби, ваші біди та жалі, тільки в радості і у мирі, в новім році щоб жили.
З Новим роком, з новим щастям, хай веселим і чудовим буде рік, що наступає. Негаразди всі минають. Радість буде в домі свято, та й гостинчиків багато, смачних смаколиків та в подолі, подаруночків від долі, незабутніх вражень більше, світлих радостей частіше. Шановні батьки, любі малята, ми вітаємо вас з наступившим Новим роком і бажаємо вам щастя, здоров'я, і нехай цей рік принесе нам перемогу і багато-багато приємних емоцій. Тому бажаю вам світлого нового року.
З Новим роком!